У серпні на Прикарпатті пройде Патріарший собор Української греко-католицької церкви. Протягом 3 днів Івано-Франківськ відвідають близько 3,5 сотень делегатів із понад 50 країн світу.
Ідея собору є зробити такий підсумок життя. По церковному то десь воно звучить іспит совісті, знаєте, що в нас позитиви, що в нас негативи.
Про свою підтримку церкві в організації заходу заявляють представники місцевої влади. За їхніми словами, проведення собору для Прикарпаття є великою честю, а також шансом показати себе.
Це велика честь для Івано-Франківська, для всього Прикарпаття приймати собор Української греко-католицької церкви. Ми маємо зробити все для того, щоб на підсумковій прес-конференції Блаженніший Святослав сказав, що кращого собору він в своєму житті не пам'ятає.
Обласна рада не буде, як я зрозумів з розмови з депутатами, не буде заперечувати проти такої співпраці і проти активної допомоги для проведення цих всіх заходів.
Патріарший собор розпочнеться 25 серпня із ранкової служби у Івано-Франківській катедрі. Після цього заплановано цілий ряд заходів, список яких організатори доповнюватимуть із наближенням серпня.